І так, привіт всім ребіт. Сьогодні я хочу записати відео про те, що робити, якщо тобі 13-17, можливо 18, можливо так, 12-18 років. Я маю на увазі саме тих людей, які задаються цим питанням. Тому що, наприклад, якщо ви, скажімо, якщо ви вже знаєте, що робити, якщо у вас там складна ситуація, і ви тащите на собі сім'ю, да, то, пацани, у вас все вийде, у вас все буде хорошо. З Богом, тримайтеся. От, а для саме тих людей, які задаються цим питанням, от, можливо, хочу записати це відео. Да. Мені самому зараз 17. Тобто, і я думаю, я маю вже, якби, право говорити, що робити в 17, 18 і так далі років. Вообще, чим, в принципі, потрібно цей вік займатися? Займатися своїми навичками, займатися, якби, собою. Тобто, і починати з такого, в принципі, банального. Тобто, в цей вік ми маємо долати свій страх. В цей вік ми маємо долати свої якісь банальні слабкості. Там, наприклад, не знаю, говорити з людьми. Да? Тобто, не знаю, там, вилити оце ж саме відео. Я розумію, що воно навіть, ну, мені, наприклад, ну, у мене є розуміння, що воно не Голлівуд. Ну, типу, <laughs> грубо кажучи, або м'яко кажучи, я не знаю, як там кажучи, но, типа, ну, у мене, наприклад, в мене немає страху, що викласти це відео. І слава Богу, а раніше було. О, тобто, і це все діло треба долати. Треба долати самого себе, треба долати свої ліміти. Якщо ти відчуваєш, що ось, я тут слабкий, я тут слабкий, типа, що, наприклад, він в чомусь немощний, да, візьмемо як третю людину. Так Бог сильний в наших немощах. Тобто, коли ми, наприклад, да, от хочу розповісти свою історію як приклад. Одна із історій. В мене, я мав робити проєкт один, він, до речі, на каналі є. На каналі є, по церквам. І тоді... Ладно, я відчуваю, що я не маю цього казати, напевно. Ладно, хорошо. Коротше, суть в тому, що коли у нас є немощі, да, тобто ми в чомусь слабкі. Тобто, наприклад, іде бій, да? Тренування, візьмемо так, тренування, да? Тобто, і ти просто, коротше, там, я не знаю, людину поборешся, там, на інший кінець зала там перетягнуть, коротше. Ти Ти падаєш вже від того, що в тебе немає сил. Наприклад, да? Ну, ти все одно... Коротше, я вообще кудись не туди зайшов, я не знаю. Коротше, ребят, в наших слабкостях проявляється сила Бога. Ось що ми маємо зрозуміти. І, в принципі, перше, що ми маємо робити, це шукати Бога. І, як написано, в першу чергу, прагнути Царства Небесного, а все це нам додасться. Ну, там писалось про їжу, про воду. І там, в принципі, зовсім інший сенс. Не просто і правди його. От. Правди його. Да, ребят, в першу чергу ми маємо шукати Бога в такому віці. Якби, ну, кому дано, звичайно. Кому дано, той, якби, той шукає Бога. Той, ну, той, якби... Коротше, кому дано, нехай той і шукає Бога. От, тому що, як виявляється, не всі, в принципі, можуть і знайти Бога. Ну, коротше, в чому суть? В тому, що люди зазвичай в цей вік, деякі там навіть бізнес якийсь мають, це прикольно. В 16 років там, типу, по 100 там з чимось тисяч заробляють, такі накачані, коротше, всі діла. І прикольно, це реально прикольно. Ну, в чому суть? В тому, що якщо ви, наприклад, займаєтесь чисто виключно заробітком грошей, тобто якщо у вас чисто матеріальні цінності, да, в цей вік, ну, десь, ну, я думаю, десь після 16, після 15, десь так. От, то, ну, типа, матеріальні цінності, я не знаю, це одна лише дорога, не до життя. Це прямо там, де пам'ятник, коротше, там, де співають. В тому плані, що це настільки може увлечь, що, по-перше, ти витратиш молодість свою на те, щоб просто тупо заробити грошей, коли ти спінеш і потім, в принципі, заробити грошей. Я маю на увазі просто працювати, тупо батрачить. Просто батрачить. Тобто, на якійсь роботі, да? Я маю на увазі те, що, як би так сказати, коли в тебе або немає іншого варіанту, або тобто, коли ти реально мусиш це робити. Я, само собою, не про такі випадки. Маю на увазі те, коли людина з плюс-мінус благополучної сім'ї, тобто, і якби, і чим вона займається, це тільки заробляє гроші. Ну, про що з цією людиною можна навіть поговорити, якби, Теоретично, типа, я не знаю, ну реально, матеріальні цінності, вони до гробу ведуть. Це моя думка. Тобто, натомість, в цей вік, що ви реально можете зробити? Це отримати капець який унікальний досвід, тобто, який вам допоможе я не знаю, ну, щось створити. От краще всього, я не знаю, щось спробувати створити, якийсь там або проєкт, картину намалювати, музику написати, пісню. Типа, мультик там теж намалювати якийсь. Коротше, щось створити. От візьміть от собі за задачу, я не знаю, якийсь постер створити, якусь картину намалювати, да? Опануйте цю програму і все. Все. Тобто у вас є ціль, у вас є слабкість у вигляді того, у вигляді того, що ви не знаєте цю програму. Бамс, все, ви подолали цю слабкість і все, у вас просто нові відкриті двері. Ви можете пройти якби далі. Але в чому суть? Це, в принципі, не найкраще, що ми можемо зробити, ну, в принципі, не тільки в цьому віці, а загалом в житті. Ну, самі посудіть, дивіться. Ну, не судіть. Я маю на увазі, самі спогляньте в тому, що, дивіться, ми можемо заробляти гроші, ми можемо навіть там багато грошей заробити, да? Ми можемо там, коротше, я не знаю, ми багато що можемо зробити в цьому віці. Ми там купа, я не знаю, навіть якусь там, типа, славу завоювати і так далі. Це... <clears throat> Да. Вот, тобто, щоб там якесь визнання якихось інших людей. Всі ми на це падки, всі ми на це падки, але з цим потрібно боротися. Вот. Тобто, ми можемо зробити це. Тобто, і там дівок якихось поряд з собою там гарем зібрати, да? Я не кажу про те, що це потрібно робити. Я кажу про те, що це не потрібно, <laughs> скоріш, не потрібно робити. Якусь там славу зробити, да? Ти можеш зробити це. А натомість є такий шлях неймовірний, на якому, по-перше, в тебе немає втрат, по-друге, це найгідніший шлях і найгідніше, що може зробити людина, будь-яка людина. Ти можеш заробляти бабло, там куча дівок мати, слава, там, визнання таке. А ти можеш за цей вік, за підлітковий вік, ти можеш стати другом Богові. Ти можеш стати другом Бога. Ти можеш завоювати, можеш заробити довіру у Бога. Ти можеш завдяки послуху, завдяки тому, що ти будеш служити і працювати на Бога, прославляти Бога. І ти можеш стати другом Бога, отримати откровіння від Бога. Розумієш? Ділитися іншим людям про Бога. І, розумієш, тобто, якщо Бог з тобою, то що може бути проти тебе? От як сказано в 26-му псалмі, Аще восстанет на мя полк, не убоится сердце мое. Не. Сейчас, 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 як там сказати? Аще ополчится на мя полк, не убоится сердце мое. Аще восстанет на мя брань, на него аз уповаю. На него. На Господа. Аз, ну, якби, Давід, я уповаю. Тобто, неважливо там проти вас армія там і так далі. Гідеон, наприклад, з 300 своїми людьми, рабами, які я навіть не пам'ятав, що були озброєні. Само собою, я, як би так сказати, можу помилятися в тому зараз, що кажу, тобто це може бути не повністю достовірна історія в плані, що з моїх уст я маю на увазі. Як би так сказати. Коротше, я трохи можу помилитися в подробицях і в нюансах цієї історії. Ось що я маю на увазі. Але це правдиво і це було. Що Гідеон з 300 людьми своїми, коли вони рабами були, вони озброїлися непонятно чим, і Бог сказав Гідеону, що пішли, ти завоюєш, коротше. А Гідеон каже, що, типу, як, в мене нічого немає, що, кого я буду? І, типу, і він раб, а там, скільки я розумів, там армія. І от найголовніше слово, яке було написано, що типу було їм рахунку як піску як морському піску, типу, що їх просто незлічимо було тої армії. І Гідеон зі своїми 300 людьми. Але Гідеон пішов, і оскільки з ним був Господь, який озброїв людей Гідеона, вони пішли і розбили ту армію, і ще й потім гналися за ними, і ще й просто всю ніч добивали їх. А там, ну, я не знаю, скільки там людей було, зараз я можу прямо зараз глянути. Скільки було в армії людей, проти яких бився Гідеон. Я думаю, це не дуже важливо. Численність якої порівнюється з сараною і з піском на березі моря. Тобто там просто це книга суддів, да. От, коротше, получається, що... Понимаєте, в чому суть? <laughs> Тому що якщо Бог з тобою, то хто може бути проти тебе? Бог – це податель усякого блага. Бог – це джерело усього, це початок усього. Да. Тобто, Да, тобто, і якби, якщо ми знаходимо Бога, да, ну, само собою сказано, що от в Старому Заповіті, от, що дуже, ну, це один із віршів в Старому Заповіті, от, було сказано, що не ви обрали мене, але я вас обрав. Тобто Господь вас обрав, а не ви, Бог. Тобто, тому, да, отак от. Отак. Своїми силами ми також не можемо полюбити Бога, тому, може, це комусь поклики допоможе. Звісно, само собою. Вот. Але, якби, якщо на вашій стороні Господь, то нічого не може бути проти вас. Абсолютно. Якби отак от, да, отак от. Матеріальні цінності, вони таке собі. Можна навчатися, розвиватися, само собою, перемагати самого себе, трансформуватися. Да? Тобто, найголовніше це також в цьому плані це послідовність, це цілі і це важка праця. Напевно, що. Просто картинку одну згадав. Щас. <coughs> Десь з Пінтереста, коротше, взята картинка. Типа, щас. Fate. Короче, consistency, goal, hard work, about to give up. Never give up. Never give up. Man, never give up. If you give up, stand up and keep going and keep your sword, warrior of light. Якщо ти здався, друже, якщо ти здався, вставай і продовжуй іти. Тримай свого меча, воїни світла. Всім добра, всім міра, быть добру. І, ребят, давайте, всього найкращого. Я сподіваюся, що я цим відео... Да, хорошо. Я сподіваюся, що я цим відео комусь допоміг. І благослови вас Господь. На все добре.